Новий прорив в управлінні цукровим діабетом. Інсулінова помпа Medtronic MiniMed забезпечує безперервне підшкірне введення інсуліну мікродозами, як і здорова підшлункова залоза. На їжу замість укола шприцем ви просто натискаєте кнопки для введення інсуліну. Ви вводите свій показник цукру крові, кількість вуглеводів, яку збираєтесь вжити, і помпа видає вам кількість інсуліну, необхідну саме на цей прийом їжі. Після такої хвилинної процедури ви можете продовжити свою трапезу, не звертаючи на себе уваги оточуючих. Для активних видів спорту ви можете зменшити або відключити подачу інсуліну на весь період тренування, наприклад, гри у футбол. Адже фізичні навантаження у будь-якому віці такі важливі для гарної компенсації цукрового діабету. Водні процедури, душ, плавання у водоймі або в басейні – не проблема для користувачів інсулінової помпи. Помпа легко знімається, на вас залишається водонепроникний катетер, і ви комфортно плаваєте або купаєтесь. Коли ви закінчили, помпа легко приєднується до катетера. Дуже важлива гарна компенсація цукрового діабету в період вагітності. Тому використання інсулінової помпи в період вагітності, пологів та післяпологового періоду допомагає забезпечити таку необхідну нормоглікемію в цей складний період життя жінки, щоб виносити та народити здорового малюка. Не секрет, що заповітною мрією кожної жінки є здорова та міцна сім'я. Але цукровий діабет, на жаль, є захворюванням, яке може суттєво вплинути на здоров'я як самої мами, так і дитини. І сьогодні багато лікарів вважають, що діабет та вагітність несумісні. Але нові досягнення сучасної практики показують, що можна народити здорового малюка навіть жінці з цукровим діабетом. В тридцять три роки Барбара уперше завагітніла. До того часу вона хворіла цукровим діабетом вже вісімнадцять років. Застосування інсулінової помпи допомогло провести вагітність і пологи без будь-яких акушерських ускладнень. Народився здоровий хлопчик.
Я дуже щаслива.
Інсулінові помпи Medtronic MiniMed – це ваша упевненість у завтрашньому дні та спокій, який ви заслужили.